У Чернігові виявили справжній алкогольний міні-завод. У місцевих ділків детективи територіального управління Бюро економічної безпеки Київської області спільно з іншими правоохоронними органами вилучили обладнання та майже тридцять вісім тисяч літрів фальсифікату. Вартість вилученої продукції – понад дев'ять мільйонів гривень. Слідством встановлено, що з метою незаконного збагачення група осіб налагодила масове виробництво контрафактної продукції на території одного з виробничих комплексів. Для цього фігуранти справи налаштували обладнання, закуповували необхідну сировину та матеріали.
Зловмисники розливали алкогольні вироби в скляну тару під виглядом відомих українських брендів та при цьому використовували підроблені марки акцизного податку. Реалізовували небезпечний для життя та здоров'я людей фальсифікат оптовими партіями довіреним клієнтам по всій території України.
Співробітники БЕБ провели обшуки на заводі, де безпосередньо здійснювалось виробництво та фасування продукції. Окрім того, проведено низку обшуків вантажних автомобілів та складських приміщень на території Київської області.
Розслідування триває. Наразі встановлюється повне коло причетних осіб та деталі схеми з виготовлення та постачання контрафактної алкогольної продукції.
В Бюро економічної безпеки також зазначають, що за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року вже вилучено триста сімдесят п'ять тонн фальсифікованого спирту і лікеро-горілчаних виробів, а також обладнання вартістю понад шістсот п'ятдесят мільйонів гривень.